Молодій дівчині Сейді Роуд, яка йде по трасі у передмісті Вашингтону, телефонує лікар-психолог і дорікає, що вона не прийшла на заплановану зустріч. Сейді запевняє, що її покликали гори, але лікар впевнена, що таким чином дівчина переживає смерть знайомої. Сейді асоціює ту жінку з собою, той самий вік, та сама робота і навіть атмосфера у її домі холодна та порожня, як в неї. Психолог закликає її жити тут і зараз, не роблячи жодних важливих кроків. Коул Тернер продає на ринку різноманітні рослини. Інші люди, які торгують поруч, пліткують про те, що хлопця кинула дівчина. На цей ринок приїжджає Сейді, щоб за порадою психолога купити живу квітку у горщику. Коул помічає дівчину та пропонує допомогу. Вона просить обрати їй рослину, яка майже зовсім не потребує уваги, тому що її часто не буває вдома. Хлопець відмовляється продавати їй бегонію, яку треба поливати через день. Молоді люди сваряться, і дівчина уходить. Коли Една зауважує, що Коул фліртував з дівчиною, він наздоганяє Сейді і пропонує зустрітися. Потім він вибачається та йде, але дівчина зупиняє його та запрошує випити кави. Коул та Сейді гуляють вздовж каналу, і спочатку дівчина розповідає про свою роботу арт-кураторкою. Потім з'ясовується, що хлопець, окрім агрономії, має додаткову спеціальність – це історія. Він пише книжку про успіх та падіння імперій і роль землеробства у цьому. Але зараз робота над нею трохи зупинилася, тому що його тато травмувався, і хлопець приїхав допомагати йому. Коул привів Сейді до будинку, де знімався найстрашніший фільм жахів. Але вона каже, що фільми її не лякають, тому що не боїться. Це свідомий вибір людини. Хлопець пропонує парі. Вони біжать на випередки на гору. Якщо він переможе, то вона розповість, чого боїться насправді. Перед стартом Коул використовує аерозоль для дихання, але він все одно програє парі. Молоді люди йдуть в Національну галерею мистецтва, де роздивляються картини та розмовляють на тему страхів. Сейді розповідає, що коли їй було 6, то вони з мамою рятувалися з країни на плоту. І через 5 днів завдяки силі та хоробрості її матері вони досягли берега. Того дня маленька дівчинка вирішила, що більше ніколи не буде боятися. Після галереї вони йдуть до бару, де Сейді співає, і увесь зал їй аплодує. Потім ведучий викликає наступного учасника, і це Коул, який дуже соромиться і відмовляється співати на сцені. Ввечері, сидячи на набережній, хлопець захоплюється її життям, але дівчина вже не впевнена, чи хоче вона так жити. Ця відверта бесіда завершується поцілунком. На світанку вони продовжують цілуватися та підходять до будинку Сейді. Помітно, що їм зовсім не хочеться розлучатися. Нарешті вони прощаються, і дівчина зачиняє за собою двері. Але молоді люди кожен по-своєму сумнівається. Сейді рішуче відкриває двері та притягує до себе хлопця. Молоді люди кохаються, отримуючи задоволення один від одного. Коул повертається на родинну ферму у піднесеному настрої. Там його зустрічають батько, мати та сестра Метті. Хлопець розповідає, що зустрів неймовірну дівчину і зізнається, що вона та сама, єдина. Його рідні радять йому не бути занадто нав'язливим. Минають дні, Коул відправляє дівчині повідомлення за повідомленням, але вона мовчить. Хлопець нервується і страждає. Згодом з'ясовується, що він залишив у неї в сумочці свій інгалятор від астми, на якому є трекер. Завдяки трекеру Коул виявляє місце знаходження дівчини, і на його подив це Лондон. Мати пропонує йому полетіти туди і зробити дівчині сюрприз.
І ось він у Лондоні. Їде у таксі та розповідає свою історію. Коул везе з собою подарунок – кактус, рослину, яка не потребує багато уваги. Хлопець виходить біля Тауерського мосту. Трекер показує, що Сейді повинна бути поруч, але її немає. Натомість його оточують якісь чоловіки, які блокують його. Щось вколюють, надягають на голову мішок та кидають у машину. Він приходить до тями і бачить чоловіка, який запевняє, що Коул жива легенда, тому що він зупинив їхній вантаж у Туреччині та замовив вбивство у Берліні. Хлопець не може нічого зрозуміти. Чоловік каже, що Коул податківець, якого дуже хоче знайти його шеф. Коул намагається пояснити, що він звичайний фермер і приїхав до дівчини, щоб зробити їй сюрприз. Але чоловік не вірить та готується катувати його. Він погрожує застосувати шершня вбивцю та вимагає сказати код доступу. Хлопець стверджує, що не знає ніякого коду. Як тільки чоловік підносить комаху до обличчя Коула, двері в приміщення вибивають і на порозі з'являється озброєна Сейді, яка знищує ката і звільняє Коула. Хлопець не вірить своїм очам. Вона дає йому зброю та наказує стріляти у всіх поспіль. Під час стрілянини вона зізнається, що є агентом ЦРУ. Коул каже, що бандити прийняли його за податківця. Це дуже дивує дівчину, і він розуміє, що вона є податківцем. В катакомбах агент Роуд знищує багато ворогів. Вони виходять з печери і з'ясовується, що всі події розгортаються у Хайберському проході у Пакистані. В машину, в яку збиралися сісти Сейді та Коул, знищують бойовики. Тому молоді люди тікають, спускаючись з гори на п'ятій точці. Дівчина зупиняє автобус, висаджує пасажирів та намагається підірватися від погоні, ввімкнув задню передачу. По дорозі вони встигають з'ясовувати відносини. Дівчина стверджує, що він має поведінку кактуса та, окрім того, ніколи не виїжджав за межі країни, що дуже розлютило хлопця. Все це відбувається на великій швидкості, з пострілами та ворогами, що летять у прірву. Коул вибирається на дах автобуса та намагається зупинити переслідувачів, кидаючи в них речі. На одному крутому повороті він повисає над прірвою, але йому вдається повернутися до салону. Тут хлопець бореться з бойовиком, який намагається вбити Сейді. Поки дівчина відволікається на нього, через вікно на неї нападає другий бойовик та виштовхує з водійського місця. Після довгої боротьби їм вдається позбутися всіх нападників. Парочка залишає автобус та йде пішки. В цей час у печері, з якої втекли герої, бойовики розглядають фото Коула. Вагнер каже Левеку, що податківця немає у базі даних розвідки, тому з ним працюють неофіційно. Сейді та Коул йдуть по ґрунтовій дорозі разом з цивільним населенням. Хлопець докоряє їй, що вона не розповіла, що є таємним агентом. Вони сперечаються про те, хто з них скільки збрехав про себе, а потім сідають у таксі. Левек розглядає комах за склом акваріумів у печері та обіцяє поговорити з містером Утамі, щоб виграти трохи часу. Вагнер впевнений, що обов'язково знайде податківця. Левек наказує розіслати фото Коула всім мисливцям за головами та обіцяє $1 000 000 тому, хто знайде його живим. Він вважає, що тільки Коул, як податківець, знає код доступу. Молоді люди приїхали до міста Гора. На ринку Сейді покупає хустку та одягає її. Вона каже, що врятує його, але він повинен бути поруч. Дівчина підходить до закладу та розмовляє на місцевому діалекті. Звідти виходить чоловік, який одразу міцно обіймає та цілує її в губи. Це Марко. Він запитує, хто її друг. Сейді представляє його як цивільного, якого вона врятувала. Марко проводить її всередину та пригощає. Він каже, що мав би здогадатись, що це вона наробила стільки шуму в печерах. Сейді зауважує, що то були люди, які вкрали біологічну зброю Ацтек. Марко розповідає, що ті печери з високооплачуваною охороною може використовувати тільки одна людина – Левек, дискредитований французький шпигун. Він займається торгівлею зброєю та замовними вбивствами. Коул цікавиться, чи вони пара. На що Марко відповідає так, а Сейді ні. Цю інформацію неприємно чути Коулу. Сейді каже Марко, що треба знайти Ацтек та переправити Коула до Америки. Це викликає у чоловіка запитання, хто такий Коул насправді. Сейді стверджує, що він просто помилка. Коул скаженіє та дорікає, що вона спочатку назвалася арт-кураторкою, що викликає сміх у Марко. Чоловік розуміє, що Коул хлопець Сейді. Потім він розповідає, як на завданні втратив руку через неї. Після цього Коул розуміє, що для Сейді він другорядна мета, тому що для неї важливіше знайти Ацтек. Дівчина дає Марко гроші, щоб він відвіз хлопця додому. Потім вона прощається та йде, але повертається та просить Коула більше ніколи не писати та не телефонувати їй. Раптово її приводить назад мисливець за головами та вбиває Марко. Він веде парочку перед собою, а вони продовжують сваритися між собою. Потім мисливці вбивають одне одного, намагаючись перехопити податківця. Молодим людям вдається врятуватися від них. Дівчина збирається сховати Коула у безпечному місці. Посеред розмови Сейді розуміє, що бойовики підозрюють, що податківець, тобто вона, знає код доступу. Виявляється, що це код від кейсу, в якому лежить Ацтек. Але Сейді не знає його, тому що він був знищений тою знайомою жінкою, яка загинула. Дівчина робить висновок, що без коду Левек не може продати Ацтек, тому зброя й досі в нього. Після цього вона вирубає хлопця. Далі події розгортаються в горах Пакистану на майданчику біля приватного літака. Сейді передає Вагнеру зв'язаного Коула як податківця. Вона вимагає обіцяну нагороду. З машини поруч виходить Левек. В руках його охоронця кейс з ацтеком. Злочинець чекає від хлопця код. Дівчина хоче забрати гроші, і Левек каже, що вона їх скоро отримає переказом. Це зовсім її не влаштовує, вона вимагає готівку. Левек обіцяє гроші після перельоту, але сам їде на машині, тому що боїться вибуху біологічної зброї. На борту літака охоронець обшукує речі Коула та знаходить телефон, де є фото хлопця та Сейді у ліжку. Тоді дівчина зізнається, що код у неї, але Вагнер не вірить їй. Вона віддає йому капсулу з пристроями, які вражають електричним струмом. Вагнер відключається. Дівчина починає битися з одним охоронцем, а другим займається Коул. Весь час вони не припиняють сваритися через фото, яке зробив Коул в ліжку. Сейді нагадує хлопцю взяти кейс та скористатися парашутом самому, але він хапає поранену дівчину та кейс, відчиняє двері та стрибає з літака. Вони опиняються в Аравійському морі на острові Сокотра. Дівчина приходить до тями та дякує Коулу за порятунок та кейс. Левек розважається на вечірці, коли йому телефонує Вагнер і розказує про втікачів.
Розлючений Левек каже, що вони повинні передати покупцю робочу зброю через 48 годин. За ним спостерігає чоловік на ім'я Отамі. Ввечері Сейді подає сигнал в ЦРУ, завдяки якому там визначають її місцезнаходження. Коул наклав пов'язку з рослинами на її рану, щоб зупинити кровотечу та поширення інфекції. Вона дивується, чому він ніколи не виїжджав за межі країни. Хлопець каже, що дуже потрібен своїй родині, але дівчина сумнівається в цьому. Сейді розповідає, що її мама померла, коли вона була маленька. Потім вона відкрила для себе армію, де зрозуміла своє призначення. Коулу здається, що батько чи мати пишалися б такою донькою. Вранці на острів прибувають злочинці на чолі з Вагнером, який віддає наказ взяти податківця живим, а дівчину вбити. Починається стрілянина. В цей час на морі з'являються човни з морськими піхотинцями. Вагнеру вдається схопити кейс з ацтеком та втекти. У штаб-квартирі ЦРУ на поліграфі допитують Сейді та Коула. Агент Джексон підозрює, що хлопець іноземний шпигун, який хоче зірвати місію. Дівчина намисно зізнається, що думка врятувати життя Коулу була помилкою, що дуже ранить його. Він каже, що їй потрібно зустрічатися з кимось, до кого вона не має емоційної прив'язки. Дівчина стверджує, що він уникає життя. У відповідь чує, що вона боїться підпускати до себе людей, щоб не втратити їх. Сейді викликають до шефа. Дівчина обіцяє виправити помилки, але її відсторонено від місії. Агент Джексон погрожує Коулу, що його судитимуть. Він стверджує, що Сейді не загубила ацтек, а хоче отримати гроші. Але Коул впевнений, що вона на таке не здатна. Джексон демонструє йому фото вбитих дівчиною людей, кажучи, що вона брехуха. Раптово Коул бачить на одному щось важливе. Він пояснює шефу та іншим агентам, що в кадр потрапив вазон з амарантом. Цю рослину використовували не тільки в їжу, але й ацтеки для своїх ритуалів. Сейді згадує, що в жінки, яка розшифровувала код від кейсу, теж була ця рослина. Коул робить висновок, що генетичний код цієї рослини є кодом доступу. Дівчина пропонує влаштувати для Левека пастку, повідомив йому, що податківець готовий продати код. Для цього потрібно відправити йому першу частину ключа. Для цього агентам потрібен податківець, але Коул відмовляється від цієї ролі. Вони вмовляють його, кажучи, що такі люди, як Левек, не зупиняються ні перед чим. Врешті-решт він погоджується на це, тому що хоче захистити тих, кого любить. Шеф відправляє Сейді додому. Вона забирає коробку з кактусом Коула та йде. Левек з Вагнером отримали першу частину коду. Французький екс-шпигун підозрює, що це пастка. Вагнер вставляє флешку в кейс, і перший ключ спрацьовує. Левек наполягає, що це пастка, але вибору немає. До кімнати входить містер Утамі, покупець ацтеку. Він збирається піти на зустріч з податківцем разом з Левеком. Коул приїжджає у велику будівлю, піднімається на ліфті в ресторан. Він дуже хвилюється. На ньому закріплено прослухування. Джексон запевняє, що Левек повинен тільки побачити його і все. Коул сідає за свій столик. Джексон заспокоює його, кажучи, що вони все тримають на контролі.
Він бачить, що приїхали Левек з Утамі та охороною, і оголошує готовність. В цей час відкриваються двері їхнього автомобіля, і Вагнер з охоронцями розстрілює агентів. Коул чує постріли. Поранений Джексон наказує йому тікати, але Коул приймає рішення залишитися. Він вірить, що Сейді прийде йому на допомогу. За столик Коула сідають Левек та Отамі. Вони пропонують відкрити кейс. Коул дякує їм, але вони не розуміють, за що. Він пояснює, що вони позбавили його необхідності вбивати агентів самому. Але Левек йому не вірить і вимагає код доступу. Коул нахабно збільшує свій гонорар вдвічі. Він намагається тягнути час балачками, очікуючи на Сейді. У містера Отамі уривається терпець, і він голосно вимагає код. Тут в ресторан ефектно з'являється Сейді, яка має приголомшливий вигляд. Дівчина зустрічається поглядами з Коулом, який полегшено зітхає. Вона вибачається за спізнення та сідає поруч зі своїм хлопцем. Вона зізнається, що є податківцем, та звертається до Утамі з проханням переказати гроші на її рахунок, коли кейс відкриється. Утамі згоден з її умовами, але Левек залишається поза грою. Коул намагається зупинити дівчину, але вона повторює його слова: коли ті, кого ти любиш, у небезпеці, то робиш усе можливе. Вона вставляє флешку в кейс, спрацьовує другий, третій та четвертий ключі, і кейс відчиняється. Ацтек знаходиться на місці. Утамі дає сигнали, помічник переказує гроші. На її рахунок зараховується 10 мільйонів доларів. Левек не збирається так просто їх відпускати, але вона каже, що дає 10 мільйонів доларів за його голову. І вона не знає, скільки мисливців за головами навіть у цьому ресторані. Багато людей почали отримувати повідомлення на телефони з цією пропозицією. Вони дістали зброю, і почалася паніка. Левек вирішує торгуватися, пропонуючи 20 мільйонів за голову Сейді. Дівчині вдається непомітно схопити ацтек та сховатися разом з Колом під столом. Починається стрілянина. Дівчина передала ацтек бойфренду, а сама професійно розправляється зі злочинцями. Потім Кол отримує зброю та починає стріляти. Левек наказує Вагнеру забрати у дівчини контейнер. Захищаючи Сейді, Кол падає по сходах разом з Вагнером. Вони потрапляють до технічного приміщення, де пошкоджують механізми, які відповідають за обертання ресторану навколо осі. Ресторан починає обертатися все швидше і швидше. Левек вбиває Отамі та намагається забрати контейнер у Сейді. Кол продовжує битися з Вагнером та перемагає його. Потім він допомагає дівчині впоратися з Вагнером, який вилітає з вежі. В останню мить Сейді вдається схопити контейнер у нього з рук. Кол робить їй комплімент за сукню та цілує. Кол та Сейді в його батьківському домі за столом, в центрі якого стоїть той самий кактус. Вони обговорюють їхню майбутню поїздку залізницею Європою. Він буде збирати матеріал для своєї книжки, а дівчина має цілий список клієнтів, яких треба відловити. Парочка просить рідних потурбуватися про кактус і щасливо переглядається. 3 місяці по тому Кол чекає на Сейді біля театру. Вона приїжджає на розкішному родстері, у багажнику якого лежить чоловік, торговець зброєю. Але вони вирішують, що робота залишається в машині, тому що у них побачення.